Подякувати всім, хто сьогодні прийшов на це судилище. Тому що те, що влада думає зробити судилище над українськими патріотами, це стане великим судом над зрадниками Революції Гідності і над тими, хто здався і продався Путіну, і хто хотів знищити нашу Конституцію і нашу незалежність в гірших умовах війни зміни до Конституції. Тому це суд не обвинувачення над нами, це суд обвинувачення над режимом, тим режимом, який сьогодні при владі, Порошенка, Гройсмана, Яценюка, які не виконали жодної обіцянки Революції Гідності, а які сьогодні намагаються знищити всіх, хто вийшов на Майдан і вийшов на війну з Путіном. Це не тільки суд режиму проти нас, це ще заказуха Путіна. Бо Путін добре розуміє, хто зупинив його у 2013 році. Це українська нація дала Путіну по морді на Майдані, а потім добавила на Донбасі. І він розуміє, що поки не пересадять волонтерів, революціонерів, добровольців, доти Путіну зась соватися на Україні. Тому сьогоднішні суди, СІЗО переповнені тими українцями, які мали би бути на фронті, які мали би вести країну далі. Але влада свідомо підриває ключовий ресурс нашої держави – українську націю. Ми сьогодні мали дуже ганебний початок цього процесу. Навіть в часи Сталіна, навіть в часи Кучми політичні процеси відбувалися публічно. Знімали будинки культури, унсовців судили в кінотеатрі «Загреб», а над нами хочуть проводити закрите політичне судилище в маленькому зальчику, щоб суспільство не побачило, що робиться. Бо для чого ці репресії? Ці репресії були для одного, щоб показати, що якщо можна активних, відомих людей ні за що кинути за грати, то що вони зроблять звичайною людиною? Ці репресії були, щоб залякати вас усіх, щоб залякати суспільство. Але завдяки вашій активності, завдяки тому, що ви ходили на суди, завдяки тому, що ви потім підтримували підсудних, не побоялися проголосувати, тільки завдяки тому ми сьогодні на вулиці, а не далі гниємо в Лук'янівському СІЗО. Тому велика вдячність вам. Ми розуміємо, що справедливості в наших судах давно немає. Та справедливість давно померла, а Феміди очі дивляться тільки на Банкову і на чемоданчик з Банкової. Тому від того, як ви будете ходити, як ви будете підтримувати, залежить доля цього суду. Ми будемо себе вести на тому суді гідно. Ми не є обвинувачені. Це ми будемо обвинувачувати тих, хто є при владі, хто на крові наших побратимів прийшов до влади, хто не виконав жодної вимоги Революції Гідності, хто сьогодні капітулює перед Путіном, хто сьогодні нахабно русифікує Україну, бо ми виходили за Україну українську, починаючи з мовного Майдану, а та собака, яка кинула нас за грати, сьогодні гавкає по-руськи з посади міністра внутрішніх справ. І ніхто йому нічого не робить. Ми переконані, що цей суд закінчиться судом над режимом.
І так як впала будь-яка довіра до тих олігархічних блоків, до того Народного фронту, який почав судити нас, мав рейтинг 25, а сьогодні має рейтинг мінус 100, і Яценюк боїться по вулицях ходити, а Аваков їздить тільки в броньованих мерседесах, так буде суд над всіма іншими, над всіма. Ми хочемо подякувати вам і закликати всіх українців. Не дай Боже ще раз хтось підніме руки на нашу Конституцію. Не дай Боже ще хтось раз захоче міняти Конституцію в умовах війни на догоду Путіна. Ми мусимо зараз далі тиснути на владу. Ми не за цю Конституцію, це не ідеальна Конституція. Вона не робить наше господарем нашої долі, нашій землі. Але міняти Конституцію в умовах війни – це капітуляція. Ми мусимо тиснути на владу, щоб виконували вимоги Революції Гідності. Вони обіцяли скасувати пенсійне законодавство, податкове законодавство, не чіпати землі своїми брудними руками, не розпродати її, не чіпати нашої мови, відмінити закон Ківалова-Колесніченка. Сьогодні Колесніченко балотується до Російської Думи через те, що він русифікував Україну, а Аваков і їм подібні користуються цим законом Ківалова-Колесніченка, хоча він відмінений Верховною Радою, і потякають далі мовою вбивці, мовою Путіна, мовою окупанта на наших вулицях. Тому ми прийшли на цей суд звинувачувати, і ми будемо звинувачувати, і ми будемо йти до кінця. І нам хай не лякають нас, ви ж розумієте, що вони хочуть тримати нас на короткому повідку. Вони думають, вони нас погрожують, що сьогодні ви вдома, сьогодні ви з дітьми, сидіть тихенько, не виступайте проти цього режиму нового і буде все гаразд. Ми мусимо виступати, бо ми мусимо закінчити те, що почали ми разом з побратимами, які лежать в землі. І я переконаний, знаєте, що писав Шевченко, чи буде суд, чи буде кара. І буде суд, і буде кара. І будуть відповідати всі, і будуть відповідати всі ці собаки, які на крові прийшли до влади і які нас зрадили.
Гестапівці, сволочі!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Гестапівці, а?